Коза дереза. Були собі дід та баба. Поїхав дід у ярмарок та й купив собі козу. Привіз її додому, а рано на другий день посилає старшого сина ту козу пасти. Пас, пас хлопець її аж до вечора, та й став гнати додому. Тільки до воріт почав догонити, а дід став на воротях у червоних чоботях та й питає: Кізонько моя мила, кізонько моя люба, чи ти пила, чи ти їла? Ні, дідусю, я й не пила, я й не їла. Тільки бігла через місточок, вхопила кленовий листочок, тільки бігла через гребельку та вхопила водиці крапельку. Тільки пила, тільки їла. От розсердився на сина дід, що він погано худобу доглядає, та й прогнав його. На другий день посилає другого сина, меншого. Пас, пас хлопець козу аж до вечора, та й став гнати додому. Тільки почав до воріт догонити, а дід став на воротях у червоних чоботях та й питає: Кізонько моя мила, кізонько моя люба, чи ти пила, чи ти їла? Ні, дідусю, я не пила, я й не їла, тільки бігла через місточок, вхопила кленовий листочок, та бігла через гребельку, вхопила водиці крапельку. Тільки пила, тільки їла. От дід і того сина вигнав. На третій день посилає вже жінку. От вона погнала козу, пасла весь день. Увечері стала догонити до двору, а дід уже стоїть на воротях в червоних чоботях та й питає: Кізонько моя мила, кізонько моя люба, чи ти пила, чи ти їла? Ні, дідусю, я не пила, я й не їла. Тільки бігла через місточок, ухопила кленовий листочок, тільки бігла через гребельку та вхопила водиці крапельку. Тільки пила, тільки їла. От той дід прогнав і бабу. На четвертий день погнав він уже сам козу. Пас весь день, а ввечері погнав додому. І тільки вигнав на дорогу, а сам навпростець пішов, став на воротях у червоних чоботях та й питає: Кізонько моя мила, кізонько моя люба, чи ти пила, чи ти їла? Ні, дідусю, я не пила, я й не їла. Бігла через місточок та вхопила кленовий листочок. Бігла через гребельку, вхопила водиці крапельку. Тільки пила, тільки їла. От тоді дід розсердився, пішов до коваля, виставив ніж, став козу різати, а вона вирвалась та й втекла в ліс. У лісі бачить коза зайчикову хатку. Вона туди вбігла та й сховалась на печі. От прибігає зайчик, коли чує, хтось є в хатці. Зайчик і питає: а хто хто в моїй хатці? А коза сидить на печі та й каже: Я коза, дереза, за три копи куплена, півбоку луплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі й смерть. От злякався зайчик, вибіг з хатки, сів під дубком, сидить та й плаче. Коли йде ведмідь та й питає: чого ти, зайчику-побігайчику, плачеш? Як же мені, ведмедику, не плакати, коли в моїй хатці звір страшний сидить? А ведмідь: от я його й вижену. Побігли до хатки. А хто хто в зайчиковій хатці? А коза з печі. Я коза, дереза, за три копи куплена, півбока луплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі й смерть. Ведмідь злякався. Ні, каже зайчику-побігайчику, не вижену, боюсь. От знов пішов зайчик, сів під дубком та й плаче. Коли йде вовк і питає: а чого це ти, зайчику-побігайчику, плачеш? А як же мені, вовчику, братику, не плакати, коли в моїй хатці звір страшний сидить? А вовк: от я його й вижену. Де тобі його вигнати? Тут і ведмідь гнав, та не вигнав. От же вижену. Побіг вовк до хатки та й питає: а хто хто в зайчиковій хатці? А коза з печі. Я коза, дереза, за три копи куплена, півбока луплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі й смерть. Вовк злякався. Ні, каже зайчику-побігайчику, не вижену, боюсь. Зайчик знов пішов, сів під дубком та й плаче.
Коли біжить лисичка-сестричка, побачила зайчика та й питається: "А чого це ти, зайчику-побігайчику, плачеш?" "Як же мені не плакати, лисичко-сестричко, коли в моїй хатці страшний звір сидить?" А лисичка: "От я його і вижену". "Де тобі, лисичко, його вигнати? Тут і ведмідь гнав, не вигнав, і вовк гнав та не вигнав, а то ти. Отже вижену". Побігла лисичка до хатки та й каже: "А хто-хто в зайчиковій хатці?" А коза з печі: "Я коза дереза, за три копи куплена, півбоку луплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі й смерть". От лисичка теж злякалася. "Ні, каже зайчику-побігайчику, не вижену, боюсь". Пішов зайчик, сів під дубком та й знов плаче. Коли це лізе рак неборак та й питається: "Чого ти, зайчику-побігайчику, плачеш?" "А як же мені не плакати, коли в моїй хатці страшний звір сидить?" А рак: "От я його вижену". "Де тобі його вигнати? Тут ведмідь гнав та не вигнав, вовк гнав та не вигнав, і лисиця гнала та не вигнала. А ото ти. Отже вижену". От поліз рак в хатку та й питається: "А хто-хто в зайчиковій хатці?" А коза з печі: "Я коза дереза, за три копи куплена, півбоку луплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі й смерть". А рак усе лізе та й лізе, виліз на піч та й: "А я рак, неборак, як ущипну, буде знак". Та як ущипне козу клешнями, коза як замекає, та з печі, та з хати побігла, тільки й видно. Зайчик радий прийшов у хатку, та так уже ракові дякує, та й став жити в своїй хатці.